Не могла не засняти вам і показати це чудо. Зараз я тихенько так вийду, щоб не спугнуть. У нас тут стройка йде, так що вибачайте за неохайність. Вон. Ух! <laughs> Всі коти на собаці. Ой, цирк. Капець. А цей чорний, він постійно з Флокі тусується. Ну, я раніше знімала відео, вони собі граються, ганяють. У нас сьогодні дощ йде без перестанку. І всі відпочивають. Ну і коти на собаці <laughs> віддихають. Там тільки ось ще два є.